Друзі, 14 січня, 9 вечора, я в Одесі. Зараз іду на Дерибасівську, міський сад, до дідуся Люм'єра, подивитися ілюмінацію. Але я йду вже з таким настроєм, що я нічого не побачу. <laughs> Я не знаю, мені. <laughs> Я вже ненавиджу цей парк ілюмінації. Подивіться, яка чаша красива. Ні, ну відчуваєш себе якимось, не знаю, як сказати культурно, ким ти себе відчуваєш, коли ти кожен день тупо йдеш дивитися то, чого ще немає. Ще пише сьогодні Олена, глядачка, да, яка знаходиться в Німеччині зараз. Вона пише: у нас теж була новорічна декорація, ілюмінація, але все це вже прибрали після Різдва, після 25 грудня, тобто 26-го все це вже прибрано. А я пишу, а в нас ще не все навіть установили. Ми ще в очікуванні <laughs> сюрпризів. Так що нам може і повезло, що вон у людей вже свято скінчилося ще місяць тому, а у нас ще не розпочалося. Ні, ну це цирк. 14 січня, дідусь Люм'єр <laughs> дає джазу. Дерибасівська. Ну, ви вже знаєте. І так, ви ж теж зі мною кожен день. Погода, не погода, дощ, сніг, тає чи слизько. Ми йдемо. Йдемо, дивимось, як продвигаються роботи електриків цих. Цирк на дроті, що сказати. Ялиночка. Ну, Люм'єра, бачите, <laughs> дідусь Люм'єра не працює. Там як вчора горіла, а тут оці дуги так не горять світильнички. Боже, я в шоці. Дійсно, якийсь цей іспанський сором, да? Коли інші чудять, а тобі соромно. Оце з цим Люм'єром. Господи.
Нарасненько, каже, собака тепліше одягнена, чим я. Чули? Хлопець, що? Ой. Ялинка горить, вона ж не горіла, а зараз горить. Там горить щось. Боже, Люм'єра, воно працює. Працює. Боже, в мене істерика. Мені вже хотілося рвати і метати. Я знала, що нічого не працює. Там все працює, друзі. Ну що ж я так... Боже, ну чому я не повірила в те, що може працювати? В тих робітників і в тих електриків. Все працює. Ми біжимо, Люм'єрчик. А, воно працює, але воно закрите. Йо-майо. Та що ж так не везе? От що робити, а? Працює, але закрито.
Это наша фотозона завода Люмьера. Люмьер завод все делает. Мы тут под Одессой.
А, це платно, 200 гривень.
Что город не хочет, мы как бы.
А діточкам до 4 років?
А бесплатно.
Тільки до 4, а свише скільки?
Ну, там до 16 100.
200 теж? А, 100.
100 там касса, девочки.
А, там каса є.
Да, там пошли, там это все официально проходит, потому что аренда официальная, все официально.
Зрозуміло. Ну, ми позаглядаємо хоча б.
Да, вот посмотрите, вот у нас олени, мы их снимем на дереве, олени там 10 штук, мы их сюда поставим.
Ну да.
Да, две девочки, ну вот же. Это ж эти девочки.
А, красиво.
Это они взяли кофе и пошли, вот взяли кофе и, может быть, тут лавочки сделаем. То охранник их веселит, то охранник наш, то он пристает к ним. <laughs> Он говорит, каким так бесплатно, говорит, а нам так за 200. Я говорю, так и девочки заплатили.
А як ви працюєте? Графік роботи?
С 4 до 22.
А, до 22.
Да?
А потім все вимикається, да? Чи потім безкоштовно можна заходити?
Ну да. Нет, вымыкается все, тут же охрана.
Ні. Все.
Это ж в аренду все, это земля арендована, это приватно, це не парк.
Охорона буде. А, це не парк,
Не этот самый, не горсад.
не горсад.
Ты не замерз прозадаться.
Ну, замерзла, ну ми ж хотіли зайти подивитися, як то.
Ну, оце ж воно так.
Ми ж ходили, дивилися, поки ви встановлювали це. І думали, що
Солнце, нет.
Це для людей. <laughs>
Да, для людей, видите, аренда, знаете, сколько стоит теплиц?
Ну да.
Этот участочек золотой, <laughs> чтобы выставить, привезти.
А чого ж ви так пізно? Може, треба було до.
Ну, так получилось. Так получилось, мы работали на всех, потому что это перед Новым годом мы работали на всю Украину.
А, так ви. А,
А это решили уже и себе. Как бы, наверное, предложили показать и Одессе.
все зрозуміло. 200 гривень. Дякуємо.
Да, заходите.
Будемо приходити, коли. Бачите, чарівний парк дідуся Люм'єра. О, друзі, що сказати? Ну, давайте поговоримо. Як ви вважаєте, така ціна, вона.
Что там?
<laughs> Я не знаю, що сказати, я навіть аж заїкаюся. 200 гривень дорослого. Тобто, уявіть, ви приходите, дві дитинки, мама, папа, 400 гривень, 600 гривень вам треба, щоб зайти в парк, щоб просто подивитися на цю ялиночку, ось безкоштовно. Щось я не знаю. О, мама мія. Я в шоці. <laughs> Я в шоці. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Красиво. Зробили красиво. Ну, трохи невчасно, ну, бачите, вона каже, а олені там на деревах. Ну, красиво, да. Ну, 200 гривень з дорослого. Діти до 4 рочків безкоштовно. До 4 рочків. Мені здається, що це все неправильно. Вон, будь ласка, яка красива ялинка, флаєр-шоу. Друзі, зараз в двох словах поясню, хто не дивився предыдущі серії, що це за парк у дідуся Люм'єра цього. Вже після Нового року я, будучи на Дерибасівській міському саду, де ми зараз і знаходимося, спочатку побачила оці конструкції, потім в літньому кінотеатрі побачила, що монтують ялинку, монтують якісь новорічні декорації. Звісно, що було питання, а що це, якби Новий рік вже пройшов, але монтують, та й хай монтують.
Нам хочеться якихось яскравих кольорів, світла цього і таке інше. До речі, людина, коли в депресії, в стресі, то вона потребує яскравих кольорів і таких яскравих запахів, дуже на це реагує. Ну ось, монтують та й монтують в очікуванні. Хожу кожен день, знімаю, а все монтують і монтують. Кажу, хлопці, коли буде відкриття? Ну, ці, що монтують. Питаю у них, коли буде відкриття? Вони кажуть, завтра, може післязавтра, може ще післязавтра. І оце так кожен день. Ось, сьогодні побачила, все працює, думаю, клас, біжу. А там, опа, кажуть, вхід 200 гривень. 200 гривень. Ну, ви бачили, оце вся ілюмінація, що є. Ну, там трішки більше, ніж ви бачите зараз. Отут ялинка є, кулька, сніговички, два сніговика. Там теж таке саме. Ну, трошечки ще більше, олені на дереві, 200 гривень. Ну, я всіх виправдовую, завжди я кажу, що всім не вижить, комусь треба <laughs> і так далі. Ні, ну бачите, каже жіночка, що дуже дорога оренда і тому такі ціни. Ну, я не знаю, хто собі може дозволити по таким цінам ходити, дивитися просто на ілюмінацію. Там нема такого, що ти йдеш, от, що то дійсно такий парк, в парку Горького більше ілюмінації безкоштовно, ніж тут, в тому ресторані. Я не можу зрозуміти. Друзі, ну що, збирайте гроші і приїжджайте. Парк буде працювати, оцей в гостях у дідуся Люм'єра, до 15 лютого. Так що ви встигнете ще. Зараз подивимося ще Бристоль і додому. Готель Бристоль. Клас, да? І ось підсвітка теж, бачите, на домі красиво. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.